Тепер перевіряємо наявність самого мікрочіпу тваринці. От.
Ось так кількома нехитрими рухами та майже безболісно безпритульним та домашнім тваринам в Житомирському центрі захисту тварин вже за місяць будуть вживлювати спеціальні мікрочіпи. Це робиться для того, щоб внести тварину в муніципальну базу даних, де можна відслідкувати інформацію про її щеплення та знайти власника. Цей проект буде реалізовано за кошти бюджету участі, і для власників домашніх тварин така операція буде абсолютно безкоштовною. У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» розповідають, головна мета чіпування – це регулювання та контроль чисельності безпритульних тварин і реєстрація домашніх собак.
У нас вже підготовлена документація на в системі Прозоро, щоб закупити ці п'ять тисяч чіпів. Але для того, щоб ми могли повноцінно працювати, ми сьогодні заключили меморандум з міським головою щодо обліку та реєстрації. Приїхала людина, яка нам допоможе в цьому, і від себе на сьогоднішній день подарує чіпи та проведе майстер-клас.
Першим власником домашньої собаки із Житомира, яку внесли в базу даних, став народний депутат України Борислав Розенблат. Нардеп переконаний, завдяки подібним проектам із часом у місті вдасться вирішити проблему безпритульних тварин.
Треба власним прикладом показувати, як треба дійсно робити справи там по-європейськи. Тому що для нас сьогодні найважливіше те, щоб сьогодні, ну, безпритульних ну, собак і кішок, ну, було менше в місті, тому що, ну, як би там ми не любили наших четвероногих друзів, але ми розуміємо, що це розносчики, звичайно, багатьох загрозливих зараз, які на сьогоднішній день є в місті. Тому для нас дуже принципове питання – це те, щоб дійсно були привиті всі собаки, щоб це було у нас чіповані собаки, щоб ми знали, хто їх власник, і якщо дійсно вони потрапляють до вже, ну, якби так, безпритульні, то ми знали, що ми повинні їх здати сюди, і вони вже будуть свій вік закінчувати в цьому заході, закладі. І для нас, ну, і ще раз повторюю, ну, найголовніше це зробити таким чином, щоб житомиряни зрозуміли, що це правильний крок і треба його обов'язково зробити.
Допомагати у реалізації проекту будуть спеціалісти, які вже втілювали подібні ініціативи у інших містах України. Вони кажуть, використання мікрочіпів несе у собі цілий ряд переваг.
Контроль за відловом. Кожна тваринка, яка буде відловлюватися, буде фотографувати спеціальним мобільним додатком в місці відлову, буде точка джі пі ес, де її відловили, буде інформація зразу на сайті, що за тварина відловлена. Мешк... Це свого роду контроль за комунальним підприємством. І так само трекатися всі, всі процедури. Для мешканців це дуже зручно. Якщо хтось загубив свою собачку, наприклад, він може зайти, подивитися, чи немає його собаки на підприємстві. Так само кожна тварина буде ідентифікуватися мікрочіпом і вушною кліпсою. Якщо вушна кліпса відлетіла, Мікрочіп завжди може виявити, коли була вакцинована. Крім цього, дуже є знаковим і таким позитивним фактом, то що зараз буде проводитись, ну, місто Житомир закупляє п'ять тисяч чіпів, і це в Україні поки що такого прецеденту немає. І, ну, говорили, що це невелика кількість. Я так думаю, це десь, напевно, процентів коло двадцяти, якщо не більше, від всіх домашніх власницьких тварин в місті. Такого показника ні в кого поки з міст немає. Якщо проідентифікувати таку велику кількість тварин, все решт, ну, можна вже ну, з часом, якщо ви п'ятдесят процентів наберете, це вже ліпший показник буде, ніж в європейських країнах.
У Центрі захисту тварин наголошують, ідентифікувати та зареєструвати свого домашнього улюбленця житомиряни зможуть після закупівлі центром мікрочіпів у наступному місяці.